Де Усик? talkSPORT склали рейтинг найкращих боксерів-супертяжів за всю історію. У список увійшли два українця, але немає абсолютного чемпіона світу. У десятці найкращих опинилися Тайсон Ф'юрі, Евандер Холіфілд, Майк Тайсон, а також брати Клички. Володимир – це вражаюче тривале володіння титулом і рідкісне поєднання роботи ніг і сили. Віталій же був домінуючим чемпіоном, але в досить слабку епоху важкої ваги. Саме так описали боксерів у рейтингу. П'ятірку відкриває Джо Фрейзер, а на четвертій позиції опинився колишній абсолютний чемпіон Леннокс Льюїс. Третю сходинку посів Джордж Форман, який став чемпіоном світу в суперважкій вазі у віці сорока п'яти років. Другим у списку став Ларрі Холмс, який здобув перемоги у двадцяти титульних поєдинках і очолив список легендарний Мухаммед Алі. Цікаво, що для Олександра Усика поки що не знайшлося місця у цьому списку. Експерти talkSPORT вважають, що ще зарано визначати його місце серед найкращих супертяжів.